Друзі, привіт! А у цьому відео я вам розповім про дуже класний спосіб вирощування та посіву моркви. Відео буде декілька, вони будуть виходити по всьому сезонові, а зараз я вам продемонструю, як саме потрібно посіяти моркву. Якщо ви сієте моркву вперше, то хочу вас попередити, що насіння моркви вкрито ефірними оліями, а це означає, що насіння моркви дуже погано впитує вологу і дуже погано проростає. Тому попередньо, яким би способом ви не висівали моркву, потрібно насіння замочити. Для цього беремо невелику ємкість, наливаємо в неї теплу воду і висипаємо туди насіння. І залишаємо так замочуватись насіння приблизно на 2 години. Цього буде достатньо. Через 2 години ви можете побачити наступну картину. Якщо вона така, як у мене, практично усе насіння потонуло, це означає, що воно увібрало в себе вологу, воно ще свіже і воно проросте. Якщо через 2 години ваше насіння так і плаває зверху, то воно, скоріш за все, старе, повністю висохше і буде дуже погано сходити, а може зовсім не прорости. Потім ми беремо контейнер, ще нам знадобляться паперові рушники, я складаю їх в два шари, або туалетний папір. Вкладаємо його униз контейнеру, трохи зливаємо воду з насіння, а залишок води і насіння виливаємо в цей контейнер, щоб змочити паперовий рушник, щоб він був дуже вологий. Якщо буде вологи дуже багато, надлишок можете злити, щоб насіння не плавало у воді, а просто лежало на вологій поверхні. Потім беремо стрейч-плівку і накриваємо щільно контейнер. Це потрібно, щоб волога зберігалася. А сам контейнер ми ставимо у тепле темне місце на пророщування. Якщо температура повітря в тому місці буде десь приблизно 20-25 градусів, то вже через 2 дні насіння моркви проросте. Також не забудьте у плівці зробити декілька отворів, щоб надлишок вологи випаровувався. І ось подивіться, вже через 2 доби моє насіння практично усе проросло. Ви бачите, що воно вже випустило коріння, а це означає, що прийшов час його висаджувати. А для того, щоб вирощувати моркву без прополки і без проріджування, я буду використовувати картонні яєчні лотки. Ті, хто дивляться мене вже давно, знають, що такий спосіб я вже використовую не перший рік. І за деякий час я прийшов до висновку, що потрібно трохи інакше висіювати насіння моркви у яєчні лотки. І зараз вам все продемонструю. По-перше, у яєчних лотках потрібно зробити отвори. І це простіше за все зробити звичайними ножицями, проколовши дно. І тут і буде головний нюанс. Раніше я проколював усі ячейки у яєчних лотках і в кожну висаджував пророщене насіння. Але коли морква виростала, то їй ставало дуже мало місця. І я прийшов до висновку, що потрібно робити отвори через один ряд. В крайньому ряді ми робимо отвори, потім один рядок ми пропускаємо, і в середньому також робимо отвори. А потім знову наступний ряд ми пропускаємо і робимо у крайньому ряді отвори. Моркві потім, коли вона виросте, буде достатньо місця. Потім потрібно приготувати спеціальну ґрунтосуміш для висаджування насіння моркви, тому що морква любить пухкий і дуже вологоємкий ґрунт. А зробити його дуже просто. Нам знадобиться кокосовий субстрат, земля з городу, а також пісок. У пропорціях дві частини землі, одну частину кокосового субстрату і одну частину піска. Все це ми перемішуємо і заповнюємо яєчні лотки. Землю потрібно притрамбовувати, потім За допомогою пальця ми робимо лунки у тих ячейках, де ми зробили отвори, пропускаючи по одному ряду. А потім за допомогою пінцету ми беремо і висаджуємо насіння. А біла частина – це корінець, і його потрібно висаджувати коренем униз, а насіниною уверх, щоб морква швидко проросла. Так, це кропітка робота, але ви один раз витратите час, але потім не будете проріджувати вашу моркву, не будете прополювати вашу моркву, тому що картон з яєчних лотків не дасть бур'янам прорости. І якщо ви не вірите, то можете зайти до мене на канал і подивитися відео минулих років, там де я таким способом вирощував моркву. Врожай дійсно виходить рівний і великий, і морква, окрім поливів та підживлення, не потребує ніякого догляду. Потім кожну лунку, в котру ми посіяли насіння, ми заповнюємо ґрунтом. Можна насипати його зверху і заповнити лунки. А потім обов'язково потрібно добряче полити, але полити потрібно увесь лоток. Я просто продемонстрував ті місця, де я висіяв насіння. І залишаємо ці лотки, наприклад, у теплиці, або зробіть невеличкий парник. Таким чином, температура у теплиці або у парнику вища, чим на дворі, тому морква швидше проросте. І вже потім я ці лотки винесу на грядки, але все це я вже продемонструю у наступному відео. А скоро я вам ще продемонструю дуже класний і легкий спосіб посіву моркви, при котрому морква дуже швидко сходить, також дає великий врожай. Так що обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід цих відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у нових відео.